Як горобець у вирій літав. Марія Солтис-Смирнова. На вулиці вже потроху холоднішало. Листя на деревах щодня ставало жовтішим, а з хмаринок дедалі частіше падав дощ. Нелегенько накрапав тепленькими краплинками, як улітку, а справді падав важкими краплями, розбиваючись об асфальт. Ластівки вже потроху збирались відлітати в теплі краї. У однієї ластівки був друг, горобець. Він так не хотів розлучатися з ластівкою, що просив її залишитись. "Але я не можу, — відповіла та. "Ластівки теплолюбні птахи. Я не виживу тут узимку. Мої крильця замерзнуть. Я не зумію навіть піднятися в небо, щоб привітати сонечко. Шкода, доведеться з тобою прощатися на довгу зиму. А ти не хочеш полетіти на південь разом зі мною?" — запитала ластівка. Горобчик схилив голову вбік, міркуючи над пропозицією друга, а потім усміхнувся і крикнув: "Я згоден!" Через 2 дні горобець із зграєю ластівок вирушили на південь. Дорога була важкою, пташкам заважав і сильний вітер, що збивав їх прямо на льоту, і дощові краплі, які дуже стрімко падали на землю, а тому розбивались об пташок, тягнули їх униз. Та через кілька днів пташки долетіли до місця призначення. Тут, на півдні, між високими горами, ховалось невеличке містечко, біля якого ріс ліс та протікала річечка. Горобчик подумав, що він правильно вчинив, прилетівши сюди. Він із радістю спостерігав за друзями, які літали над лісом, полем і річкою та звикали або пухнастими хмаринками, або високо в горах. А зараз у горобця було одне бажання – виспатися, бо довга дорога неймовірно втомила його. Маленька пташечка швиденько вмостила собі гніздечко на найближчому дереві і заснула.
Пригоди почались наступного ранку, коли горобець почав шукати собі їжу. Трава тут була не така соковита, як удома. Зерняток ніхто й ніколи тут не бачив. У жуків був такий міцний панцир, що й не прокусити, а черв'яки траплялись дуже рідко і були зовсім маленькими. Горобчик шукав свого друга, але той якраз майстрував собі гніздо. Згодом полетів обідати, потім на річку купатися. Так вони і не поговорили. Та й наступного дня ластівка уникала горобця, мабуть, відчувала свою провину. Горобчик зрозумів, що він сам у цьому незвичайному місці. Тому він перебрався до самого містечка. Тут він підбирав крихти хліба, час від часу його годували місцеві дітлахи. Так і перезимував горобець на півдні. А ластівка, щоб загладити свою провину, інколи приносила другові то жучка, то черв'ячка. Настав час летіти додому. Горобець дуже цьому зрадів. А після прильоту він продовжував дружити з ластівкою, але на південь більше летіти не хотів.